Апаратна нарада розпочалась, як і завжди, з нагадування про те, що в країні триває війна і ми живемо у надзвичайно складних умовах.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минула, минулий тиждень видався надзвичайно складний для нас усіх. Війна страшна. Ви бачите, вона поступово Сумщину перетворює на зону активних бойових дій. Отак підходимо, підходимо, і ми виявляємося ось тут уже в самому пеклі цієї страшної події. І тут ми повинні стійки бути, впевнені, Україна була, Україна є, Україна навіки. У нас просто з вами другого виходу ніякого немає.
Попри всі складнощі, шосткинці продовжують обробляти свої садові ділянки. Для зручності доїзду було організовано додаткові автобусні рейси.
За вашим дорученням організоване додаткове сполучення з садами «Мрія» буде тепер у вівторок та сер-, та суботу. І також продовжуємо консультувати мешканців стосовно а, часткової компенсації за встановлення лічильників холодної води.
Програма підтримки установки лічильників запрацювала, і люди пішли встановлювати лічильники. Так я розумію, Дар'я Миколаївна?
Люди звертаються, потихеньку встановлюють. Це є таким чинником, який дає можливість споживачу контролювати споживання житлово-комунальної послуги.
Ви ж говорите про те, що внутрішньо переміщені особи теж можуть користуватися такими компенсаціями. Якщо десь, щас, Дар'я Миколаївна, щас, якщо б наняв хтось квартиру, а там нема лічильника і треба великі платежі за воду, то встановлює лічильник, і ми компенсуємо установку лічильників внутрішньо переміщеним особам. Тобто ми по тій психології йдемо, що ми живемо в одній громаді сьогодні, всі, хто приїхав, всі, хто тут постійно живуть, ми всі створюємо супротив ворога і повинні виживати в таких складних умовах.
Для людей, які через війну оселились у нашій громаді, розробляють додаткові ділянки під сади.
На ваше доручення подані документи на розробку двадцяти восьми ділянок в районі садовничого товариства «Мічурінець», що там напроти сільхозхімії. Ця земля планується видавати під будівництво садів.
Начальниця праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла, що нині в громаді зареєстровано шість тисяч вісімсот шістнадцять внутрішньо переміщених осіб.
Управлінням продовжується робота з нарахування першої виплати червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На обліку перебуває в управлінні шість тисяч вісімсот шістнадцять осіб внутрішньо переміщених. Продовжує курсувати евакуаційний вагон по п'ятницях та неділях о дванадцятій двадцять один з вокзалу міста Шостки, вагон номер тридцять п'ять. Опрацьовано тридцять два пакети документів на забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. Йдуть підготовчі роботи щодо ремонту покрівлі терцентру е, відповідною міжнародною організацією.
Там голова обласної адміністрації буде сам перевіряти роботу евакуаційних хабів, тому я прошу, зверніть увагу ще раз, подивіться запаси харчів, води, постельних принадлежностей і таке інше. І якщо чогось не хватає, не хватає, давайте докупимо, давайте зробимо, щоб там питань ніяких не було.